Crime Crackers.
Ця історія почалась для мене, коли я прокинулась у лікарні, під'єднаною до якогось апарату. В руці катетер, до якого йшли якісь трубки. Я намагалась зрозуміти, чому я в лікарні. Що сталося? Згадала очі мого чоловіка та слова. «Пробач мені, Кеті». Я від'єднала усі дроти та вилізла з ліжка. Вийшла зі своєї палати та почала шукати свого чоловіка. Кричала його ім'я. В якийсь момент мене зловили медпрацівники. Вони намагались спокійно відвести мене у мою палату. Я пручалась. В мене почалась істерика, але у палаті мені щось вкололи. Мій коханий Дерек загинув. Я згадала, що наша машина вилетіла з дороги. Я вижила, але Дерека врятувати не змогли. Далі спогади ставали більш чіткими. Ми з Дереком збираємось у відпустку. Перед від'їздом він щось дуже серйозно обговорював з якимось кремезним чоловіком. Я згадала якусь машину, яка взялась нізвідкілля. Вона спихнула нас з дороги. Але найголовнішою була думка: мій чоловік мертвий. Далі моє життя ніби режисерувалось кимось з Netflix. Виписка з лікарні, пізнання тіла мого чоловіка, поховання. Пізніше мене пустили до нашої машини, по якій важко було щось сказати, адже вона була вся побита. Але, як сказали у поліції, не було виявлено якихось технічних неполадок. Я повідомила про свої підозри, що нас могла спихнути з дороги інша машина. Це нічого не дало. Коли мене просили описати, що то була за машина, я навіть колір пригадати не могла. Тільки світло фар та поштовх. Що я могла робити? Нічого. Я просто зачинилась в домі, розібралась з усіма юристами. Дерек лишив усе мені. Його заповіт був детально продуманий і охопив все, навіть його колекцію картин, яку він просив мене нарешті оцінити. З часом я змогла переглядати відео та фото з Дереком, інколи переглядала його папери та листала його блокнот, у якому він записував якісь ідеї для ресторану. 5 років тому Дерек зміг здійснити свою мрію. Він відкрив ресторан «Гедоніст» і за доволі короткий час зробив його топовим закладом. Я листала блокнот Дерека, записи по меню, ідеї по сезонним подіям чи акціям. Я не змогла стримати посмішку, згадуючи, який креативний він у мене був, з якою енергією та радістю розповідав мені про свої нові ідеї. Про кожну із них я завжди знала. Листала блокнот далі, поки не побачила фразу «Золота ложка». Цього я точно ніколи не чула.
Можливо, Дерек не встиг мені розповісти про цю ідею. Інколи я перебирала речі Дерека, вдихала їх запах та складала на місце. Мені хотілося, щоб усе лишалось на своїх місцях. Я ніколи не коперсалась в кишенях чоловіка. Чомусь почала робити це зараз. Мабуть, я сподівалась, що знайду в якійсь із кишень послання до себе. Натомість я знайшла рахунок за вечерю, судячи з усього, на двох у ресторані «Лемур». Не сказати, що я звернула на це увагу. Так, я чула жарти про «Лемур», що це ідеальний віддалений заклад, куди можна привезти коханку. Але ж у нас з Дереком все було добре. Тільки після цієї думки я звернула увагу, що дата збігалась з датою його одноденної поїздки до брата. Я нарешті взяла в руки його телефон. Екран був побитий, але він увімкнувся. Я зайшла в платіжний додаток та почала шукати дату з чека. У цю дату Дерек розраховувався карткою через телефон за номер мотелю на окраїні міста. Невже у тебе була коханка? Чому я почала ритись іще глибше у його телефоні? Мені хотілося переконати себе, що все це неправда. Та натомість я сиділа плакала, тому що декілька годин читала переписку Дерека та Лілі, у яких був роман близько 5 місяців. Лілі була співробітницею гедоніста та дівчиною Карла, помічника Дерека. Саме на Карлі наразі тримався бізнес мого чоловіка, поки я приходила до тями. Останні їх повідомлення були про те, що Дерек збирався повести мене у відпустку на декілька днів, а Лілі сварилась з ним, бо чекала, що скоро він піде від мене. Дерек відповідав спокійно та пояснював, що не збирається покидати мене, бо кохає мене. А це все було просто інтрижкою. В голосовій пошті я знайшла знервоване повідомлення Карла, де він казав Дереку, що їм треба поговорити, адже він усе знає. Я розуміла, що мені треба поговорити з Лілі. Якщо аварію підлаштував Карл, говорити з ним не варіант. Наступного дня я приїхала до гедоніста. Карл був дуже заклопотаний, але попіклувався про мене та приніс мені каву. В ресторані я дізналась, що Лілі звільнилась за декілька днів до аварії. Певно, не витримала працювати з коханцем, який не збирається бути з нею. Разом з нею звільнився і наш шеф-кухар Віл. В принципі, він мені не сильно подобався. Він був дивний, і Дерек звільнив заради нього нашого попереднього шефа. Я пішла у кабінет до Дерека, сподівалась, що зможу забрати якісь його особисті речі, але майже всі його шухляди були пусті. Робочого ноутбука теж не було. Карл сказав, що не знає, де ноут і куди подівалась частина паперів. Він переглянув усе зі мною, аби пересвідчитись, що основні документи на місці. Я знала, що хтось забрав комп'ютер Дерека, можливо, навіть Карл. Мені стало погано, і Карл приніс мені води. Як на можливого вбивцю, він був дуже милий зі мною. А ще розказував про те, як кохає Лілі, і що наш шлюб з Дереком завжди був прикладом. Говорив, що не хотів поспішати з Лілі, але коли я втратила Дерека, Карл зрозумів, що час – це скарб, який не варто втрачати.
Я втомилась від його спроб замилити мені очі, тому покинула ресторан. Він дійсно не знав про зраду. Чи просто гарно грає? Треба поговорити з Лілі. Я приїхала до квартири Лілі та Карла. Вона була здивована і трохи стурбована, а я не збиралась затягувати розмову, тому одразу поклала перед нею роздруківку їх з Дереком переписки. Лілі була налякана, але не стала спростовувати нічого. Вона почала плакати, вибачатись та говорити про те, що дуже кохала Дерека. Я допитувала Лілі, чи знав Карл про їх інтрижку, але вона заперечувала. Тоді я ввімкнула для неї повідомлення Карла, і сумніви підступили до Лілі. Невже Карл міг вбити Дерека через інтрижку з його дівчиною? Лілі ніби прочитала мої думки, тож намагалась мене переконати, що Карл ніколи б навіть не наважився на такий вчинок. Вона вивчала моє стурбоване обличчя, взяла мене за руку та почала допитувати, чи впевнена я, що там була інша машина. Можливо, тобі просто важко змиритись з його втратою, промовила вона. Мені стало дурно. Я швидко попрощалась і пішла до своєї машини. По дорозі мені довелось зупинитись. Сльози заливали моє обличчя, а дорога розмивалась. В той вечір я багато пила. Мені захотілося зібрати речі Дерека, аби вони не муляли моє око. Кожна річ була згадкою його зради. Я навіть почала знімати його кляті картини. За однією з них був прикріплений маленький ключик, за іншою – стікер з адресою. Я пробила адресу в інтернеті. Це був банк, який мав зберігальні скрині. Для чого ці шпигунські ігри, Дерек? Наступного дня я вже сиділа з ноутбуком Дерека. Саме його я і забрала зі скрині у тому банку. Я знайшла документи, пов'язані із золотою ложкою, яка виявилась якоюсь послугою. Рахунки були космічні. Клієнти робили шалені внески. Вас точно не частували чорною ікрою та фуагрою, промайнуло у голові. Адже навіть ці делікатеси не могли коштувати таких грошей. У податкових звітах про цю золоту ложку нічого не було, ніби її взагалі не існувало. У Дерека був і список гостей. Без імен, точніше, з якимись дивними кодовими іменами, по типу «Воїн», «Міс Оскар», «Грушевий магнат». Там було і меню від Вілла, де страви мали дуже дивні назви. Оскільки я далеко не детектив, єдине, що спало мені на думку, це просто пробити кухара в інтернеті. І ось я дивилась на декілька статей про Вілла, який просидів у в'язниці 10 років. Ця справа була справжнім скандалом. Він був пов'язаний з якимись браконьєрами, які постачали рідкісних тварин на столи багатіїв. Як Дерек міг найняти таку людину? Карл має щось знати. Одразу після цієї думки я припустила, що його голосове повідомлення могло означати не про знання зради, а про це все. Ноутбук я заховала. Знала, що з собою його брати не варто. Ще було не пізно, і Карл мав би вже повернутись додому, тому я поїхала до нього та Лілі.
Коли я підходила до їх квартири, я почула дивний шум, ніби щось впало та зламалось. Я почала активно стукати і кликати Лілі та Карла. Двері мені відчинила Лілі. Вона була у сльозах і дуже сумна. Сказала, що розповіла Карлу про зраду, і вони сваряться. Попросила мене піти. Наступного дня Карл не з'явився в ресторані. На дзвінки колег не відповідав. Я також спробувала зв'язатися з ним, але це було безрезультатно. Лиш Лілі змогла пролити мені трохи світла на це все. Вона розповіла, що вчора він зібрав речі та сказав, що він їде з країни і більше ніколи не хоче її бачити. Лілі почала вибачатись переді мною за все це та знову почала плакати. Тому я швидше закінчила розмову. Я розуміла, що до того, як ми знайдемо заміну Карлу, мені треба буде приглянути за рестораном. Я сиділа в старому кабінеті Дерека, у двері постукали. Це був наш прибиральник, який вичистив кабінет Карла. Він приніс коробку з речами, які не забрав Карл. У коробці я знайшла паспорт Карла. А як ти можеш поїхати із країни чи будь-куди без своїх документів? Окрім цього, в коробці були фотографії, подарунки, дипломи. Цього ж дня я відвезла цю коробку до його сестри. Вона також не знала, де брат. Його сестра була дуже сумна, адже їх мати хворіла, і Карл дуже допомагав з лікуванням. Він приходив до матері мінімум 3 рази на тиждень. Хай ми з Карлом і не надто добрі знайомі, але я знала, що він далеко не та людина, яка покинеть хвору мати. Тоді я ще більше задумалась над тим, що тут щось не те. Я вирішила послідкувати трохи за Лілі. Робила це обережно. Навіть машину взяла не свою, а на прокат. Лілі приїхала на якийсь склад. Вона вийшла із машини, і до неї підійшов кремезний чоловік, з яким сварився Дерек. Вони зайшли всередину. Я вийшла із машини та, обережно ховаючись за коробками та ящиками, пробралась у склад. Тут я побачила Віла, нашого колишнього кухаря. Він зняв тент, і я побачила, що під ним клітка з якоюсь твариною. Декілька помічників занесли ще одну клітку. Тільки тоді я зрозуміла, що таке золота ложка. Вони частували клієнтів м'ясом рідкісних тварин. Я вирішила зробити фото, але забула, що не перевела телефон у режим без звуку, тому звук затвора відлунням рознісся по складу. Мене помітили, і я швидко побігла до машини. За спиною я почула, як Лілі крикнула: «Зловіть її!». За мною побігло двоє чоловіків. Ключ від машини не працював. Я була до смерті налякана, і руки не слухались мене, а чоловіки були все ближче і ближче. Нарешті я відкрила двері. Мене майже впіймали, але я встигла залізти у свою машину. Випадково збила одного із переслідувачів та швидко виїхала на дорогу. За мною влаштували погоню. Тому ви навіть не уявляєте, яка я була щаслива, коли побачила патрульну машину. Не думаючи ні секунди, я врізалась у копів. Звісно, мене заарештували, а мої переслідувачі кудись зникли з поля зору. У поліції я розповіла усю ситуацію. Коли за мою справу взялись детективи, я віддала їм ноутбук Дерека, показала фото, вказала розташування складу та озвучила свої підозри, що Карл мертвий. Адже він так само, як і я, забагато дізнався про золоту ложку. Справу відкрили.
Лілі, Віл та кремезний чоловік були додані до міжнародного розшуку. Згодом я дізналася, що тіло Лілі знайшли в іншому штаті. Першим детективи змогли вийти на Вілла, а він зміг розслідування привести до кремезного чоловіка. Згідно зізнань тих двох, Дерека вони прибрали, бо він припинив співпрацювати та забагато знав. Я й досі відчуваю нестерпний біль і задаю собі питання, якою людиною був мій чоловік та чи знала я його взагалі. Наше яскраве життя з вивіскою «Гедоніст» виявилось просто ілюзією, а я була безпечною пасажиркою, яка зовсім не вдивлялась в того, хто за кермом. Але цей біль нагадує мені, що я вижила, і тепер маю шанс на реальне щасливе життя, в якому я обираю бути за кермом.